Всім привіт! Зараз я покажу, як, не маючи досвіду, можна легко і просто оформити стіну в кімнаті, до того ж не витративши значних коштів. Збудувавши будинок своїми руками, ми дійшли до етапу оформлення кімнат. У процесі пошуку варіанту оформлення ми натрапили на ось таку картинку. Було вирішено в кімнаті найменшого нашого малюка її реалізувати. Для розуміння пропорцій і кінцевого результату я намалював цю картинку в фотошопі під розміри нашої стіни. Тепер я міг спокійно за допомогою рулетки перенести всі розміри на стіну, не ускладнюючи собі життя в процесі перенесення зображення. І так, попередньо проклею малярною стрічкою кути для отримання чіткої лінії між малюнком та сусідніми стінами. Стрічку взяв поширше. Тут просте правило: чим ширша стрічка, тим менша ймовірність, що я залізу на сусідню стіну пензликом або валиком. Стелю ніяк не відокремлюю, оскільки стеля і стіна будуть одного кольору. Після проклеювання малярного скотчу проходжусь пензликом в кутку і під стелею з гарним заходом на нашу стіну. Як я вже казав, валик в кутах із завданням якісного фарбування не справляється. Основна частина малюнку припадає на середину стіни, тому верхню половину я закатую білою фарбою, яка у мене залишилася ще з етапу фарбування стелі. Зафарбовую із запасом, але не всю стіну. У цьому немає потреби, та й фарба, можливо, ще знадобиться. Після двох проходів я отримав ідеально білу стіну. Що ж, переходжу до найцікавішого. Розмітка стіни. Дивлюся на розташування верхівок та низів гір на малюнку та переношу їх на стіну. Відміряю від лівої стіни по горизонталі та від підлоги по вертикалі. Розставляю крапки олівцем. Далі за допомогою рівня з'єдную всі розмічені верхівки. Можна застосувати, по суті, що завгодно, аби воно було пряме. Основна розмітка є. Клею малярний скотч. Обклеювання проводжу вище розмітки, до того ж ще й відступаючи пару міліметрів. Таким чином, при фарбуванні олівець зафарбується і не потрібно буде бігати з гумкою. До речі, не факт, що вдасться витерти якісно без слідів. І так, для того, щоб створити малюнок гір на стіні, необхідно застосувати 4 кольори, 3 з яких це відтінки сірого. У даному випадку можна застосувати два варіанти. Перший – затонувати фарбу в магазині в потрібні кольори і, власне, пофарбувати. Єдине, фасування фарби починається від 1 літра, плюс тонування коштує гроші, особливо насичені кольори. Оскільки це дуже просто, я піду більш цікавішим, до того ще й більш бюджетнішим методом.
Такий собі лайфхак. Купив латексну фарбу Feidal Matte Latex, білу, 2,5 літри. Її має вистачити на мою стіну 10 метрів квадратних з головою, ще й залишитись. І купив дві баночки барвника «Сніжка» фасуванням по 100 мл. Сонячно-жовтий та чорний колір. Залежно від того, в якій пропорції цей барвник змішую з фарбою, отримую світло-сірий, сірий або практично чорний колір. Аналогічна історія і з жовтим барвником. Окрім того, що фарба з барвником є дешевшим варіантом, ніж тонування в магазині, так у мене ще є можливість погратися з кольорною гамою прямо на місці. Для дозування барвника застосовую шприц на 10 мл. Але по-хорошому шприц потрібно брати менший для більш точного дозування. Попередньо налив у відерце півлітра води і поставив мітку. Тепер можу налити з максимальною точністю в нього півлітри фарби. Далі невеликими порціями додаю барвник та добре перемішую. Зазвичай рідка та суха фарба мають різні відтінки. З цієї причини роблю пробне фарбування на листі, сушу лист феном і притуляю до стіни. Дивлюсь, що вийшло. Що ж, поміксувавши деякий час, я остаточно переконався, що колір на етикетці тюбика, у відрі та на стіні сприймаються абсолютно по-різному. Хоча якщо їх поставити поруч, колір буде практично однаковим. Колір гір та верхівок підібрав. Поїхали фарбувати. Спочатку фарбую верхівки гір світлішим кольором. Застосовую невеликий валик. Хоча можна було валик і побільше примінити. Щоправда, малярний скотч у мене не прям дуже широкий, було важко не залізти на білу частину стіни. По-правильному, для гарного профарбовування поверхні необхідно пофарбувати один раз, почекати повного висихання і потім катати вдруге. Оскільки верхівки маленькі за площею, вирішив трохи прискорити процес. Прокатав їх обільно двічі поспіль. Заощадив день, а результат вийшов на ті ж 5 балів. Фарба висохла. Тепер відокремлюю верхівки від самих гір. Переношу контрольні точки з картинки на стіну, вже відштовхуючись від того малюнку, що є. З'єдную всі позначки. Маляркою проклею вздовж лінії, аналогічно тому, як я робив з верхівками, вище на пару міліметрів. Попередній прокрас показав, що метод дієвий. Тепер самба. І, власне, саме фарбування.
Прийшов господар кімнати і сказав, що я неправильно роблю. Вирішив сам трохи підправити. Директор дав добро на продовження робіт. Тут я теж обільно прокатав двічі поспіль і наступного дня вже отримав готовий результат. Гарно виходить. Ех. Нижня темна частина вже більш художня, без застосування малярного скотчу. Олівцем малюю ескіз хвилі на стіні. Замішую колір у пропорції 90 мл фарбника на літр фарби. По результатам міксу у мене вийшла наступна пропорція. 1 мл тонера на літр фарби – це верхівки, 3 мл тонера на літр фарби – це гори, і 90 мл тонера на літр фарби – темний низ. Тепер пензликом повторюю хвилю, намальовану олівцем. Валиком закатую всю площу у два етапи. Тут же не спрацював варіант фарбування в один захід. Колір сильно насичений і всі, навіть найменші моменти видно. Мало того, тут ще й явно було видно, що я місцями фарбував у різних напрямках. Ось вам і на практиці одна із помилок з мого відео ТОП-9 помилок фарбування. Довелося перекатувати втретє, щоб отримати якісний результат. Що ж, гори готові. Залишилось намалювати сонце. Підбираю радіус сонця і наскільки воно має виглядати з-за гір. У тому місці, де буде центр сонця, клею малярку і ставлю мітку. Олівцем із ниткою малюю ледве видимий радіус. Обклеювання маляркою. Радіус нам потрібен був для правильної проклейки малярного скотчу. Тепер малюю трохи більший радіус вже по малярці. Канцелярським ножем проходжусь по олівцю, прорізаючи стрічку. Знімаю внутрішню відрізану частину стрічки та витираю резинкою внутрішній радіус. В пів літри фарби я залив усі 100 мл сонячно-жовтого барвника для отримання максимально насиченого кольору.
Ось приклад дорогого та дешевого пензлика. На жаль, на відео показати у мене не вийшло, але суть яка. Пензлик з червоною ручкою, більш дешевий, погано фарбує і фарба нерівномірно розподіляється по поверхні. З першою такого немає. Магія. Момент істини. Знімаю малярку. І о диво, радіус вийшов просто ідеальний. На фарбування сумарно пішов один тиждень. Це з урахуванням пауз на висихання, відпочинок і так далі. Фарба плюс два тюбики барвника обійшлися мені в 12 баксів. Відра фарби 2,5 літри повністю вистачило на стіну 10 метрів квадратних. Цю роботу, як і всі інші в нашому будинку, я виконував вперше. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Підпишіться на канал, це найкраща подяка за нашу роботу. А в наступних серіях ми будемо облаштовувати цю дитячу кімнату. І це буде наймиліше відео на каналі. Так що бажаю мирного неба і до зустрічі в наступних серіях.